Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, коли я хочу швидко якісно перекусити, то я готую щось просте. Ну, наприклад, м'ясо, яке є в постійному доступі в найближчому супермаркеті. Ну і з овочів, які є, скажімо так, в постійному наборі домашньому, готую якийсь простий салатик. От сьогодні я вирішив показати один з таких варіантів. Тому от в найближчому супермаркеті придбав таке от курине філе. Я його вже трошки почистив. Такі шматочки, які є відростками до філе, я їх зразу відділив. Ну а саме філе я роблю так. Якщо хочеться більш прожаристого м'яса, скажімо так, то я спочатку повздовжно розділяю його, а потім уже ділю на шматочки порційні. А якщо, як я зараз хочу, ну, більш такого соковитого м'яса, то я просто філе поділю на шматочки. Ну, ось так у мене вийшло. Думаю, вистачить на один слой на сковорідці. Ну так, тепер трошки треба примаринувати. У мене тут видавлених уже чотири зубчики чеснику. Додаємо їх сюди до нашого м'яса. Ну і самі прості спеції. Це сіль. Я думаю, розраховую на півтори чайні ложечки. Так, я думаю, вистачить мені. Спокійно. Тепер чайну ложечку, думаю, чорного перцю. Ну і чайну ложечку паприки червоної, звичайно. Додали, ну і тепер перемішуємо з м'ясом. Ну ось так розподілилися спеції. Тепер я відставлю м'ясо трішки промаринуватися. Ну так, я не знаю, скільки вийде на приготування овочів для салату. І ще скажу, що я порізав дві цибулинки. Ну це вже для приготування м'яса безпосередньо на вогні. Дві цибулинки півкільцями порізав. Також хай зачекають, і ми займемося приготуванням овочів під салат.
Ну а тепер, друзі, салат. Я відразу буду готувати салат, ну, в посуд, в якому він і має бути, скажімо так. Спочатку я беру томати. Я сказав, салат простий із того, що є на кухні в мене, на камбузі. Довільними шматочками нарізаю томати. Але я люблю не мілко, щоб овочі відчувалися, скажімо так, в самому салаті вже. Чотири томатики я вирішив, що мені вистачить. Ну і тепер наріжу цибулю. Цибулю я вирішив використовувати червону. Ось такий в мене пристрій є класний. Для салату якраз однакові скибочки, щоб отримати. Мені вистачило одної цибулинки. Ну і тепер огірочки, друзі. Також кільцями нарізаю. В принципі, довільно, як ви бажаєте. Чотири огірочки також є. Ну і тепер перчики. Спочатку один салатний. Я брав такий от жовтого кольору. Ну, для різнобарвності кольорів, скажімо так. Також нарізаємо. Одного болгарського перчику вистачило. Ну і тепер гострий. У мене ось такий на городі ріс. Я його зараз вичистю. І також помільчу і додам. Ну ось, друзі, перчики додали. Ну і тепер чесничок. У мене дуже мілкі зубчики, тому я так взяв довільно, ну, вісім штучок у мене вийшло. А якщо такий е, крупненький, то я думаю, і чотири зубчики буде досить. Я так от буду роздавлювати і нарізати тоді мілко. Ну ось і все, друзі, салат майже готовий, тому дамо йому трошки відпочити і будемо вже готувати м'ясо. Час настав. Тому я до маринованого м'яса додам муку. Муки має бути достатньо, щоб добре м'ясо обваляти в муки, скажімо так. Ну ось тепер м'ясо повністю готове, тому починаємо готувати. Ну і власне, друзі, готуємо. Сковорідку розігріли, три ложки буквально олії додав я. І тепер викладаємо цибулю. Я тут ще до тих двох головок додав ще одну, яка не війшла в салат синю цибулю. Тому вона в мене зараз тут. Цибуля всмажилась, викладаємо м'ясо. Нагадаю, що м'ясо має поміститися в один слой. М'ясо виклали, ну тепер обсмажуємо з обох боків до скориночки. Друзі, м'ясо підсмажили, ну і тепер секретний інгредієнт. У мене це темне пиво. Заливаємо м'ясо пивом.
Ну як тут втриматись? Коли додали пиво, накриваємо кришкою. Ну і буквально треба п'ятнадцять хвилин. Ну а поки готується м'ясо, закінчимо салатом. Його треба нам посолити, ну заправити, скажімо так. Трошки чорного перчику молотого. Тепер в мене є ще французька гірчиця. Додам її. Думаю, пару столових ложок буде достатньо. Ну і оливкова олія. Для заправки, звісно. Також, думаю, три столових ложки буде досить. Ну і тепер перемішаємо. Зробимо салат салатом. Ну, от, друзі, вуаля, як кажуть французи. Такий в мене простий, але класний, прикольний салатик вийшов. Ну тепер чекаємо м'ясо. Друзі, в мене минуло п'ятнадцять хвилин. Як ви бачите, пиво значно випарилось. І за рахунок того, що м'ясо було в муці, створився такий класний соус. Аромати просто бомбічні, я вам передати не можу. Я вогонь вже виключив, тому трішки почекаю, підготую презентацію, ну і будемо дегустувати. Друзі, ну що ж, продегустуємо мій чоловічий перекус. Він у мене завжди різний, тому для мене кожен раз це сюрприз. <laughs> Будемо куштувати і подивимося, що ж в мене вийшло в цей раз. Ну, спочатку, відповідно, м'ясо. Аромати, друзі, шикарніші просто. Ну, темне пиво, ви розумієте. Такі аромати дає. М'ясо просто бомбічне. Просто бомбічне, друзі. Я скажу, що відчувається все. Весь той маринад, який ми робили, хоч він був таким простеньким, але от часник я точно відчуваю, пиво, якісь присмаки цибулі є, відповідно. Перчик трошки, ну, по солі, як завжди, вгадав. М'ясо приготувалося, воно не сухе, не сухе. Прямо так розломується, дуже класно відкушується. Видно, що приготоване. Клас. Просто клас. М. Як завжди, в мене перекус вийшов, скажімо так. Хоча я ще не пробував салатик, помідорчики. Да?
М, Гостренький перчик попався, таку гостринку додав. Просто клас. Французька гірчиця відтіняє такий смак. Класний, кислинка така з'являється. Незрозуміла чи зрозуміла, кому як. Так. Салатик от настоявся відповідно так, що він смачний. Він не перекис, не перестоявся. От е, коли я вже м'ясо закінчував готувати, я тоді заправив його, перемішав. Оце, мабуть, саме той час, який потрібно для салата, щоб він настоявся. Класно. Так що все клас, друзі. Я повністю рецептом задоволений. Да. Смачно, друзі, це справжній чоловічий перекус. Нічого лишнього, скажімо так. Ну і який же чоловічий перекус без п'ятдесяти грамів? Не можу, моя малинова настоянка, як завжди, за ваше здоров'я. Будьте здорові, друзі. Ну, це вже по-справжньому, по-чоловічому, скажімо так. Тож готуйте і всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Приєднуйтесь, ставте підписку, залишайтеся з каналом, долучайтеся до великої нашої команди. Чекаю від вас вподобайок, кучу переглядів, <laughs> коментарів цікавих, відгуків. Ну і думаю, побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!